Що потрібно врахувати, якщо ви повертаєтесь до України після шести-дванадцяти місяців відсутності? По-перше, краще обирайте маршрут з мінімальною кількістю пересадок. Це по-перше. По-друге, краще обирайте маршрут так, щоб у вас прибуття було вдень, а не вночі в Україну. І по-третє, треба врахувати, що зараз багато відключень світла, тому треба запастись павербанками. Краще візьміть з собою там з Німеччини чи звідки ви їдете генератор або якусь електростанцію невеличку. Бо, ну, звикайте, що зараз в Україні дуже багато відключень, і вони непередбачувані. А павербанк, якщо будете брати, то чим він більше буде, тим краще буде для вас. Ну і не забувайте, що в Україні зараз комендантський час, комендантська година, тому розраховуйте, щоб прибуття було краще в день. А квитки на автобуси можна забронювати з оплатою при посадці на сайті rubikon крапка com крапка U A.